Привіт, народ! Привіт, мої файні воїни! З вами я, Алекс Грін, і ми продовжуємо проходити місії в чарівній грі Kingdom Rush. І в нас на черзі з вами наступна місія, яка називається Долина проклятих. Забута долина стала дуже важким випробуванням. Тепер ми вже близькі до цілі, і наші воїни повні рішучості. Але обережно, ці землі населяють каменні та вогняні титани. Не варто їх турбувати. Пропоную пройти цю місію нашої Елори Вінтервін, тому що вона буде гарним таким якби протистоянням цим вогняним демонам і цим палким якби воїнам, які будуть намагатися пройти нашу лінію оборони і добратися до нашої ось от фінальної точечки. Ось наша Елора, файна, гарна, чарівна, але при цьому льодяна і така ось якби холодна, і до наших ворогів то 100%. І так, в нас дві точки, з яких будуть лізти на нас поганці, і яких ми будемо стримувати. Ще мене оце, якщо чесно, турбує оця от кучка вугілля, чи що це таке, я не знаю, що воно, що за фігня. І ось цей от проход. Тому мені здається, що звідси також будуть іти якісь, не знаю, там вогняні гобліни, чи демони, чи хто там буде йти. В общем, пропоную, от якраз тут і зафігачить наші такі от основні якби лінії захисту. Так, давайте отак зробимо, отак зробимо. Я би ще, звісно, поставив би арту. Арту поставив би. Тут давайте ми поставимо піхоту. Вони якраз теж файненько будуть отут стримувати народ, який буде намагатися прорвати нашу оборону. Так, ну що, непогано, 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 непогано. Як ви гадаєте? Давайте, знаєте що, давайте ще й тут магів зафігачимо. От мені сподобалися маги, ми їх маємо також четвертого рівня, два типи магів, і будемо намагатися їх гарнесенько прокачати. Так, давайте спочатку лучників. Так, Елора, давай, дивися, тут вже воно пішли гобліни оці от червонопикі рогаті. Так, з цієї сторони в нас тут нальотчики, це в нас ідуть демонічні отрод'я. З цими всіма якби ми справу вже мали. І будемо намагатися їх Не пропустить, стримать і нормально залупить. Так, Елора, давай відходь трошечки. Вона у нас поки на першому рівні, і демонічні отрод'я п'ятеро, нальотчики восьмеро. І тому давайте її трошечки отак от сюди відведемо. Нехай вона у нас здалеку лупить цих от поганців, цих от демонічних отродій і набирає трошечки файненько, гарненько собі якби досвіду і прокачується на більш такий гарненький нормальний рівень. Так, що за діла? Що за діла? Поки в нас щось доволі така, я вам хочу сказати, не найміцніша оборона. Ось все тут нальотчики чуть не пропустив. Ё-моё, фу. Реально чуть не пропустив нальотчиків. Так, що це таке? Бісьонок. Угу. Літаючі виходці з аду, які люблять нападати в компанії гаргулій. Літають, середня швидкість. Ну, хоч швидкість в них середня. То зараз подивимося, зараз подивимося, хлопці, на що ви здатні, що ви взагалі тут будете. Так. Фу, нормально, а ось і гаргулії полетіли. Ну, з гаргуліями, я думаю, ми справимося. Повинні справитися. Повинні справитися без питань, ну, поки норм. Так, вульфи, варги, вульфи, варги. Так, будуть і там, і там іти вульфи, варги. Тут давайте укріплення поставимо. Ну, поки, да, в нас, звісно, башенки такі собі. Вони в нас поки на доволі скромненькому такому легенькому рівні, але нічого, це тільки початок. У нас лише четверта волна, і Елора в нас вже на третьому рівні. Тому нормасненько вона, я думаю, свій фланг тримать буде взагалі огонь. Ну, точніше, мабуть, сказати, не огонь, а там такою льодовою брамою буде стримувати свій фланг і не дасть жодному ворогу пройти скрізь неї. Так, демонічні отродья, нальотчики, лучники тіней, темні рицарі. Тут взагалі по правому флангу зборна солянки лупить. Ну, хоча б тут одні там отродья демонічні йдуть. Нічого, з ними справимося. Так, дайте монеток, дайте монеток, дайте монеток, мені треба хлопців трошки прокачати. Хочу варварів там поставити, щоб варвари замітали всю цю братію своїми топорами. Хорош, поджарили трошечки метеоритом. То нефіг лізти туди, куди вас не запрошували і куди взагалі не варто вам і лізти. Так. Так. Давайте тут зупинимо цього демонічного отродя. Йому там просто реально нічого не світить. Так, демонічні отродя 11, лучники, темні рицарі 3-8. Ну, поки народ, поки на нас лізе вся та нечисть, з якою ми, в принципі, здатні нормальненько так справитися. І я не думаю, що поки в нас буде виникати якісь там сильно колосальні проблемки.
Тим паче ми потрошечку прокачуємо наші башенки, покращуємо їх рівень і робимо їх більш міцними, більш сильнішими. Давайте сюди ось наше підкріплення, нехай вони цих лучників тіней трохи закошмарять. Так, а оце вже мені не дуже подобається, що ось тут от трошечки народ проходить. Давайте, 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 лісова братія. Хорош. Руш, молодчаги, молодчаги. Так, Елора, Елора, перехоплюй, перехоплюй цього діятеля, давай, перехоплюй. Тут ми підкріплення поставимо. Елора зараз його там просто штурманет доволі нормально. Так, хорош, хорош. Ну, рівень доволі цікавий, я вам хочу сказати. Темний истребитель і темний рыцарь 4-1. Так, тут у нас демонические отродья, владыка, что-то там, владыка теней, наверное, там, владыка демонов. О, ось, о. Ну все, бачите, пішли, пішли, пішли такі, типа модні перці, такі, типа, ща ми вас наваляємо, ща ми вас розмотаємо, такі, типа, знаєте, цей, вообще крутецький. Так, давайте тут башеньки у нас трошечки прокачаємо. То у нас тут некромант, некромант. Так, некроманта в нас тут точно вроді не було, народ. Некроманта в нас не було, і ось починають вони намагатися потроху нас проходить. Так, Елора, давай сюди, давай сюди. Тут ми трошечки підкріпленням. Елора, давай рубани цього. Хорош, хорош, молодець, молодець, Елора. Давай тепер сюди. Допомагай нашому підкріпленню. Гарно і файно, що в нас є герой. Дивіться, як Елора мочить цих демонічних отродій просто в хламіну. Умнічка, умнічка, ти наша льодяна леді. Так, давай сюди. Хорош, хорош, хорош. Так, що я хотів, що я хотів, що я хотів? Я хотів трошечки, так, некроманти. Темна магія дозволяє некроманту піднімати з могил тіла і заставляти їх виконувати свої накази. Призиває нежить, дальня атака, низька швидкість. Ну, хорошо, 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 добре, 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 без питань, без питань. Нехай буде так. Елорочка, Елорочка, давай. Ти диви, скільки воно це тут повилазило, цих скелетонів, скелепупів цих. Так, давай, давай, лупи, лупи його, лупи. Хорош. Добре, що ми прокачали у наших парубків, у наших хлопців оці топори. Так, що тут владика демонів, демонічні отродья 12 штук. Ну, давайте спробуйте мене пройти, хлопці. Нічого у вас не вийде. От просто вам кажу, що нічого у вас не вийде.
Плюс Елора в нас вже на п'ятому рівні, і давайте поглянемо, як Елора в компанії цих файних парубків, хлопців, оцих от наших варварів файненьких, із підкріплення лупить ці демонічні отрод'я і цього ось от владику чи не владику, я не знаю, звісно. Вона, дивіться, встигає і там мочить, і там мочить, і тут мочить. В общем, кругом. О, папулечки, що це таке пішло? Лавовий елементаль. Блін, так і знав, що це полізе якась. Лавовий елементаль, созданий з вогню і каменю. Вулканічні елементалі сіють смерть і все руйнують. Дуже велике здоров'я, низька швидкість, вартує 5 життів, атака по площі. Ага. Атака по площі. Так, давай сюди, давай сюди, давай сюди, давай сюди. Елементаль, зараз ми тебе фіганем трохи метеором. Так, Елорочка, давай сюди. Ну що, з елементалем ми гарненько справилися. І це не може не радувати. Так, давайте ще тут прокачаємо. Все, в принципі, з нашими варварами ми питання закрили. Тепер можна сконцентрувати увагу реально на наших башеньках. І зараз ми будемо... Так, Елора, давай сюди трошечки. Давай, мочи, мочи цих хлопців, мочи їх. Гарненько, хорош, умнічка, умнічка, умнічка. Норм, норм. Це те, що треба. Так, давайте тут підкріплення. Елора нормально лупить, валить. А ну давайте, хто кого, варвари чи оці от лучники тіней. Так, що це тут у нас? Бісьонок 6, гаргулья 9. Що за бісьонок, блін? Здається, ніяких ще бісьонків у нас не було. Чи це оце? А, оце ці бісьонки. Були, були. Були, все, забираю свої слова назад. Були у нас ці бісьонки. Були. Так, давайте сюди нашу Елору, тому що у нас тут один бісьонок пролітає. Елора, мочи, мочи цього бісьонка. Так, хорош, там варвари перекривають, і Елора, в принципі, добила того останнього бісьонка, і це не може не радувати. Так, давайте отак зробимо, отак зробимо і отак давайте зробимо. Хорош! Хорош! Оце вже тема інша, оце вже тема нормальна. Нате, на елементаль лавовий, получи трошечки магії собі в подбородок. Шо, чувак, злякався? Да, по очах бачу. Ой боже, що називається, згорів на роботі. А, так тобі й треба. Так, продовжуємо. Що в нас тут? Темний рыцарь, лучник тіней, темний истребитель, мародер. Коротше, взагалі, напіхали кого тільки можна. Вульфи, варги, некроманти.
Бррр, некроманти, некроманти, некроманти. Це, звісно, некроманти, це така собі тема. Така собі тема. А ми вас хопа і метеоритиками що, не очікували, да, чувачки? А от так вам, от так вам. Гарнесенько, файнесенько ми вас трошечки залупили. Так, знаєте, народ, що я хочу вам сказати? Давайте ми зробимо ось так. Давайте зробимо ось так. Я хочу поставити тут одненьку нашу Тесла-пушечку. І мені здається, що вона, ну, точно лишньою не буде. Бо от некроманти, наприклад, ідуть, і мені не вистачає ось якоїсь, знаєте, такої мощі, яка б лупила одразу, ну ось, там по 4, по 5 цілей. Так, владика демонов, бесенок, демонический отродье, адська гонча, некромант двоє. Бачите, і тут некромант. В общем, ці некроманти йдуть кругом, але нічого, нічого. В нас є з вами метеор, який, якщо що, опа, отак от нормально залупить некромантів. Все, хорош, хорош. І некроманти наші пішли туди, звідки прийшли. Так, хорош. Бачите, як тут нормасненько так лупить Тесла. Так, давайте її трохи прокачаємо. Ось знову пішов лавовий елементаль. Ну, я вже взагалі абсолютно спокійний в плані того, що там наша братія справиться з цим лавовим елементалем. У нас там і маги, і Тесла, і лісова братія, та всі, кому не лень, коротше. Оце вони там точно справляться. Так, що це у нас? Створює поле статичного розряду навколо башні, наносить ворогам 10-20 очків урона. Угу, зрозуміло, зрозуміло. Ну, потім, якщо що, ми ще до цього питання доберемося. А поки зараз давайте ми прокачаємо нашу останню башенку. Дивіться, як ці маги хірячать вообще, оце нормальна тема. ТТТ обращає ворога в пыль, телепортує до 4 ворогів. Угу. На відстань. Так, ну і добре, добренько. Так, хто в нас тут? Темні рицарі 25 штук, демонічні троє 25 штук. Коротше, походу, їм своїх бойових одиниць не жалко от взагалі абсолютно. Вони відправляють тіпочків на смерть і навіть якби їх не рахують. Дивіться, тут 25, там 25, типа, ну то що, пофіг. Таким, знаєте, якби кількістю намагаються нас закидати і намагаються пройти наш неймовірний захист оцією от толпою, цією всією бравадою. Але в нас є підкріплення, в нас є Елора, в нас є Тесла і в нас зараз буде, ви абсолютно праві, Ось цей крутецький маг, і ми тут поставимо зараз свого елементаля. Зараз ми поставимо свого оцього ось тіпочечка. Хопа, дивіться, який файний наш крутий кам'яний голем, елементаль, який буде лупить і мочить ворогів по площі. І ніхто із вас, черті, жоден не зможе пройти цього нашого кам'яного такого брутального перця. Поняли? Отак. Дивіться, битва елементалів, лавовий елементаль і наш кам'яний. І наш кам'яний виходить переможцем в цьому двобої. Крутий ти перець, чел. Давай ми тебе ще прокачаємо трошечки. Огонь, огонь. Так, що це за барашка? Перетворює ворогів в овець, вони слабкі, але не можуть бути заблоковані. Бе. Ха. Ну, давайте спробуємо і подивимося. Давайте нашу барашку прокачаємо, поставимо тут. Ну, хорош, хорош. За рахунок того, що цих чертей йде багатенько, в нас трошечки додається монеток. І цими монеточками ми маємо можливість отак прокачувати оцих всіх наших допів на башнях. Так, хорош, давайте тут підкріплення трошечки. Ці гончі намагаються пройти, але нічого у вас, хлопці, не вийде. Так, Елора, ти умнічка, ти молодець. Так, давайте оцих от трошечки фіганьом метеоритиком, тому що вони там взагалі розслабилися. Так, і оце давайте прокачаємо. У нас буде взагалі дві топові башні, які будуть прокачані. Ху-ху-ху! Дивіться, бачили, побігла там маленька бздюшна овечка. Да, ну, коротше, понятно, вона нам не дуже створює там багатенько, скажімо, проблем, але те, що вона швидка, це не дуже добре. Так, бісьонок. 10 бісьонків. Ну, давайте бісьонки. Давайте. Летіть, летіть, бісьонки. І так, ми маємо дві топові башеньки. У нас башенька Тесла і башня магів, які мають файні, класні, гарні можливості і повний апгрейд, скажімо так. Так, оцих, що це в нас? Варвари отримують ще один топор, наносить 10 очків додаткового урону з кожною атакою. Чудово, давайте ще топориків додамо нашим варварам. А що? Можемо собі це дозволити. У нас монетки трошки є. Оці бісьонки, оці гаргулі, вони нам цієї можливості додають. Так, розбійники, лучники та темні винищувачі, адська гонча, демонічні отрод'я, владика демонів. Двоє. Ну і ладненько, ну і ладненько.
Давайте подивимося на вас, хлопці. Давайте масовочкою пішли, да? Думаєте пройти? Ні-ні-ні. Ми вас тут точно не пропустимо. Тут ми вас будемо стримувати, особливо Елора. Елора своїми бурульками мочить демонічні отрод'я просто на easy. Так, давайте тут закінчимо наше питання з топорами. І все, наші топорщики тепер мають гарні навички кидання топорів здалеку. Так, не буду я поки використовувати метеорит, тому що наші черті доволі гарненько справляються з усіма питаннями. Так, що в нас тут? Це в нас ядовиті стріли. Так, ну що ж, гарненько, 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 гарненько. Так, давайте тут метеорит, тому що щось їх тут дуже багатенько розвелося, хлопці. Що ви хочете? Що ви тут оце лізете? Що ви тут намагаєтеся пройти? Так, матріархи, некроманти, невеликі павуки по 12 штук. Давайте ми зробимо ось так. Ми зробимо ось... Ні, трошечки мимо. Давайте ми зробимо ось так. Ми зробимо, щоб бути точно впевненими хлопцями. Супер! Супер! Наш маг, коротше, у цього лавового елементаля перетворив щойно на звичайну овечку. І нічого ця овечка нам зробити не змогла. Ух, хорош, хорош. Я пам'ятаю, що маги проти павуків не дуже, але у нас тут гарне таке укріплення. І дивіться, взагалі просто паукам вообще без шансів. Абсолютно без шансів. Так, давайте ось так зробимо. Хорош, хорош, хорош. Вони будуть намагатися масовочкою нас продавити. Продавить ось тут нашого голема і наших файних варварів своїми цими от некромантськими оцими штучками. Але Тесли, вони будуть дуже гарненько цю всю двіжуху стримувати. Так, хорош, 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 хорош. Дивіться, скільки цих скелепупів пішло. Але ніфіга вони зробити нормально не зможуть. Ми лупанем тут метеоритом, піджаримо дупи цим некромантам. Так, один залишився. Ти диви, який живучий, а? Ну все, вже й нема. Так, лавовий елементаль 3, троє, некромант 1, темний рицарь 24. І тут троє лавових елементалів, некромант, демонічні отрод'я 24. Коротше, вони вирішили піти вже і звідси. Ну давайте, хлопці, давайте, давайте, пробуйте, пробуйте, ідіть. Так, давайте ось тут ми поставимо мага.
Зараз трошечки, а то ось на цьому фланзі у нас якось от і магії малувато, да? Тільки я тут поставлю такого самого якби мага, який буде мать звичайного кам'яного елементаля, який буде тут, якщо що, стримувати цю братуху. Блін, мені подобається оце, звісно, коли він перетворює цього велетня на овечку, і ця овечка просто біжить, мекає, бекає і нічого зробити не може. Так, давайте нашого хлопця кам'яного тут поставимо, щоб якщо що, він буде так тримати наші тили і стримувати можливі прориви ворогів. Ну, яких, я сподіваюся, в нас з вами не буде. Так, хорош, хорош, хорош. Тут лінію оборони тримаємо добре. Тут, в принципі, все нормальненько, піде. Давайте сюди метеорами, а то щось тут таке скупчення, така двіжуха зібралася, що воно мене трохи поднапрягать розпочало. Так, ми маємо трошечки монеток, і давайте ми з вами прокачаємо ось оці навички, лучі смерті наших магів. Так, воно побігла овечка. Блін, нормально так хпшечки у цих овечок, я вам хочу сказати. Все, все, друзі, перемога. Перемога. Ось так от швиденько, гарненько, легенько, в принципі, без якоїсь там сильно важкої складової, ми з вами пройшли наступний рівень і відкрили нового героя. І цей новий герой у нас Тенші. Ну що ж, але це згодом. Це вже буде в наступному відео. Ми побалакаємо з вами про цього нового перця, дідугана, такого, я не знаю, стрімкого. Мабуть, на вигляд він розсипається, але в бою, мабуть, перець серйозний. Ну нічого, розглянемо його якось трошки пізніше в наступній місії. А давайте, у нас є зірочки, в нас є можливість провести покращення, тому давайте покращимо нашу піхоту, купимо покращення і давайте магів. Тому що маги на рівні з артою в мене просто в пріоритеті і топчик. Дякую, друзі, що були зі мною, що дивилися це файне, гарне відео, проходили цю кампанію. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. Всього вам найкращого, бережіть себе, до нових зустрічей. Па-па!